Добрий день, малята! Ми раді нашій зустрічі!
Україна – рідний край, поле, річка, синій гай. Любо стежкою іти, тут живемо, я і ти. Діти, а як називається наша країна? Так, вірно, наша країна – це Україна. А ось так вона виглядає на мапі.
Україна дуже велика держава. Сьогодні ми познайомимося з західною частиною України. До західної частини України належать вісім різних українських областей, по яких ми будемо подорожувати.
Малята, на чому можна мандрувати? Пропонуємо відправитися в подорож на повітряній кулі. Готові до подорожі? Відправляємося в подорож з нашого рідного міста Запоріжжя. Нас вітає місто Львів. В Львівській області багато чудових місць, де можна гарно відпочити, дізнатися щось нове і відволіктись від міської метушні. Приголомшливі замки, скелі, печери, де жили первісні люди, мальовничі водоспади, озера з прозорою водою. Львів з давніх давен славився своїми солодощами. Перебуваючи тут, зазирнемо до львівської майстерні шоколаду. Це місце, де зі звичайного шоколаду створюють витвір мистецтва і всі цукерки роблять вручну. Наступна зупинка – Івано-Франківська область. Івано-Франківськ – це європейське місто, райський куточок з красивою архітектурою, затишними скверами та парками. Івано-Франківщина – чи не найбагатша область на видовищні місця, найвищі гори України, крижані водоспади та мальовничі високогірні села. Природа Карпат казково багата на рослинний та тваринний світ.
Архітектурна споруда у формі найбільшого у світі писанкового яйця стала візитівкою Коломиї. Це єдиний у світі музей писанкового розпису, що приваблює відвідувачів з усіх країн. Слідуюча зупинка – Тернопільська область. Тернопільська область вібрала неповторний колорит Галичини з австрійською архітектурою, красою Поділля та спокій Волині. Недалеко від Тернополя є справжній Плебанівський віадук. Цей міст є справжньою архітектурною пам'яткою. Якщо, милуючись віадуком, ви раптом згадаєте про Гаррі Поттера, не дивуйтесь, адже його шотландський віадук-побратим з'являється у фільмах про хлопчика-чарівника.
Наша подорож продовжується по Волинській області. Волинська область в західній частині України привертає цікавою історичною спадщиною і небанальними пам'ятками, лісами і озерами. Озеро Світязь – перлина Волині. Це найглибше озеро природного походження в Україні. Озеро живиться тільки підземними водами, в нього не впадає жодна річка. Якщо подивитися на Світязь зверху, то воно нагадує мамонта, який приліг відпочити серед вічнозеленого лісу.
Ми приземлилися в місті Рівне, що є обласним центром Рівненської області. Рівненська область славиться своєю історією, пам'ятками національного значення та природніми багатствами. Одним з найбільш популярних і дивовижних місць вважається тунель кохання. Колись на цьому місці знаходилися новенькі блискучі рейки, що йдуть вдалину по довгій доріжці зі шпал. Час від часу по гілці проїжджали потяги. Потім у лісі все рідше став лунати стукіт коліс, поки залізну дорогу повністю не закинули. Вона заросла зеленню, але не суцільними чагарниками, через які навіть білкам складно було пробратися, а справжнісіньким тунелем.
Наша повітряна куля приземлилася у Хмельницькій області. Хмельниччина багата на унікальні місця, географічні цікавинки, старовинні замки, церкви та фортеці.
Про Кам'янець-Подільську фортецю можна розповідати чимало. Саме ця фортеця зробила популярне містечко у Хмельницькій області. Фортеця входить до списку семи чудес України. Наша зупинка в Чернівецькій області. Незважаючи на те, що Чернівецька область є маленькою, вона має багату культурну та історичну спадщину. Поєднала у собі красу гірських і лісових пейзажів, стрімких водоспадів, величних архітектурних будівель, храмів, старовинних замків. Хотинська фортеця – одна з найяскравіших та найдревніших історичних та архітектурних пам'яток України. Наша подорож по західній частині України завершується в Закарпатській області. Закарпаття – надзвичайна місцевість. Нас зустріне неймовірна краса цього краю, що відлунює дивовижною історією, розлитою по замках, парках, вузьких вуличках. Хто хоч раз побував у цьому місці, завжди пам'ятатиме кришталеву прозорість дзвінких річок, срібне звучання чистого повітря, велич Карпат з густими лісами і красивими озерами. Озеро Синевир знаходиться на території заповідника, де можна побачити тварин та рослин, які занесені до Червоної книги. Якщо дивитися на нього згори, можна побачити таку картину. Велика водойма, оточена звідусіль могутніми деревами з маленьким острівцем посередині, що нагадує зіницю ока. У водоймі мешкає форель, риба, яка водиться лише у кристально чистій воді. Озеро Синевир ще називають морське око.
Малята, ось і закінчилася наша віртуальна подорож по західній частині України. І ми повернулися до свого рідного міста Запоріжжя.